У Коломийській школі №6 пройшов фінал чемпіонату міста із російських шашок. Змагання складалися із 7 турів і загалом у них взяли участь 50 школярів. За отриманими результатами шестеро із них представлятимуть наше місто на першості Прикарпаття. Хто саме поїде у Івано-Франківськ – далі у сюжеті.
Спортивний гурток із шашок створили у шостій школі ще взимку. Тут займається більше як півсотні дітей молодшого шкільного віку. Вони вправляються у вивченні різних стратегій і тактик. Адже шашки – це древня настільна гра, яка допомагає розвивати логічне мислення. Саме тому школярі два рази у тиждень займаються вивченням саме цієї гри. Ще один додатковий стимул – прикарпатська першість в Івано-Франківську. Шестеро найкращих, троє хлопців та троє дівчат, представлятимуть Коломию на обласному рівні. Тому всі змагаються з особливим натхненням. Найкращий результат серед дівчат показала Гірак Оля. У 7 турах тільки одна нічия і 6 виграшів. Маленька спортсменка результатом дуже задоволена. На другому місці Слободян Жасміна і на третій сходинці Солодчук Ліля. Перше місце серед хлопців виборов Лаврук Тарас, другим став Кухарчук Лук'ян, на третьому – Кухарчук Ілля. Саме ці шестеро переможців змагатимуться у шашкових боях уже на рівні області.